Щось якісь там признаки рудиментів є.
Вітаю вас, шановні колеги! З вами Володимир Ісаєнко і вашій увазі три сорти винограду.
Ну, давайте на великий подивимось, такого немає. М'ясиста м'якоть, така м'ясиста соковита. Аж
Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград. З вами Володимир Ісаєнко і Олександр Гергель. Вашій увазі три сорти винограду. Фото цих грон цих сортів перед вами. В своїх країнах вони являються сортами, вирощують їх там тонами, надійні промислові сорти. Столетіє Ламборджині – це із США, а Регал сідліс із ЮАР. Уже і із ЮАР поступив нас сорт винограду. І так, порівняння осінніх кишмишів Ламборджині, Столетіє і Регал сідліс. Кишмиш Столетіє отримав уже широкого розповсюдження, і ось так виглядає один із врожаїв. Це відео знято двадцять другого нуль восьмого дві тисячі двадцятого року у сусіда Олександра Гергеля в місті Полтава. Бачите, який шикарний врожай, які шикарні грони, шикарна дуже смачна ягода, мускатного смаку. Ну, супер, а не виноград. Деякі виноградарі називають його королем кишмишів. Раніше називали кишмиш лучистий королем кишмишів, а зараз є і називають кишмиш століття. А ви як думаєте, шановні виноградарі, шановні колеги? Ось такі ягідки. Три ягідки, чотири ягодки, дев'ятнадцять грам. Ну, цей кишмиш у сусіда він вирощений без гіберліна. Гіберлін він не використовує. Це Гергель там на деяких сортах, кишмишах грається з гіберліном, а сусід ні. Так що це ось така натуральна ягода і, як бачите, без е, всяких рудиментів. Чудо, а не виноград. Але щоб мати такі гарні врожаї, кущ повинен накопити достатньо старої деревини. Формування тут віяло з віддаленою зоною плодоношення, рукави по півтора-два метра, а потім іще плодові лози, обрізка довга, і тоді буде от такий врожай. Але вернемося до нашої трійки. Столетіє, Ламборджині, Регал сідліс. Ламборджині і Регал сідліс порівняні нові сорти винограда в нашій країні. І ось так виглядають характеристики цих сортів, взяті з інтернету.
Як бачите, визрівають вони майже одночасно. Ну, там тиждень туди-сюди. Справа в тому, що строк визрівання залежить іще від навантаження. Самий перший формально це Столетіє визріває сто двадцять — сто двадцять п'ять, а потім Ламборджині і Регал сідліс сто двадцять п'ять — сто тридцять. Але ж ще залежить і від погодних умов, і навантаження, і від реакції самого сорту на ті погодні умови, на ті кліматичні умови, в яких відбувається вирощування винограду. Ягоди у всіх крупні, от п'ять-шість грам у Столетія, а у Ламборджині сім-дев'ять, ну, сім-вісім грам у Регал Сідліса. Грони також великі, чудовий виноград. Особливо оригінальна ягода у Ламборджині, витягнута, така розміром п'ятдесят один на тринадцять міліметрів, от, жовтого кольору. Ну, Столетіє, якщо видержати на кущах, так ягода в нього становиться також така янтарного кольору. Ну, а Регал сідліс я ще не бачив, так, щоб він був витриманий на кущах. Там далі будуть відео, де ми покажемо вам грони і ягоди Ламборджині і Регала сідліс, і ви побачите, яка там ягода. Ну, що сказати, смак дуже смачний, дуже шикарний у всіх трьох сортів. Шкурка з'їдається з хрустом. От. Ну, дегустація буде далі у фільмах. От, всі три форми укривні, оскільки морозостійкість їх показують мінус двадцять один — двадцять три Цельсія, і у Гергеля вони вкриваються. Обробляє ретельно лози Гергель фунгіцидами, тому сказати, що яка стійкість цих сортів до хвороб, ну от при такій обробці, як він робить, хвороб не спостерігалося. От, ну, вище середнє. Ну, а тепер вашій увазі відеоогляди про ці сорти винограду.
Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас вісімнадцяте серпня двадцять четвертого року і хотілося б вам показати сигнальне плодоношення кишмиш Ламборджині. Всім уже відомий. Ягодки тут до дев'яти грамів можуть бути, грони вісімсот — тисяча п'ятсот грамів, сильнорослий. Термін дозрівання десь в наших умовах кінець серпня, початок вересня.
М'якіть тут хрустяща, гармонійного смаку, м'ясиста. Давайте подивимося, як виглядає в розрізі ягідка. Зверніть увагу, тут у мене дві грони зацепилося. Доволі привабливий вигляд вони мають, такий глаз цепляється. Ну і кишмиш. Кишмиш, звісно. Возьму саму велику ягідку, ось саму велику, ось дивіться, як воно виглядає на ладоні. Ось і маленька тут зацепилася, розріжемо і маленьку. Щось якісь там признаки рудиментів є. Ну, давайте на великий подивимося. Ось тут якісь рудиментики зацепилися, нічого тут такого немає. М'ясиста м'якоть, така м'ясиста соковита, аж блистить ось, переливається на сонячних промінях. До речі кажучи, вона майже готова. Я думаю, через сім-десять днів вона набере всі свої смакові властивості до самого низу. Так це сама здорова ягідка. І можна буде її реалізовувати вже. Тут грам вісімсот, мабуть. Ну, а тут, мабуть, десь кілограм на цій гронці є. Тобто чудовий виноград, кишмиш під назвою Ламборджині. Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні вісімнадцяте серпня двадцять четвертого року і хотілося б вам показати друге плодоношення, яке в мене на участку є. Це кишмиш Регал сідліс. Термін дозрівання його сто двадцять п'ять сто тридцять днів, ягодка сім грамів, грони сімсот-дев'ятсот грамів, біла ягода, хрустяща, гармонічного смаку. Що хотілося б зазначити від себе, що в тому році було перше плодоношення на прищепі, то грони були майже всі отакі, а то й більше. І я трошки погарячився, всі залишив. Я не знаю, чи знімали ми його в тому році.
Ні.
Ну там були просто кабанюки. Перегруз того року сказався на цьогорічний урожай. Він ще не готовий до споживання, звісно, з такими термінами. Але потім може буде пізно його знімати. Тобто зверніть увагу, тут рудиментик є, нічого страшного. М'які, м'яка така м'ясиста, соковита. Гарні смакові властивості він має. До речі кажучи, на цьому тижні був у мене Володимир Шпак в гостях. І він каже, отакий, оцей Регал сідліс він посадив на власні корні вже з прищепи. І він каже, до середини січня він у нього зберігається і дуже ловко зберігається. Тобто можна такий розглядати варіант, як збереження до середини зими його.
В колір він не втрачає, рижий загар тут не появляється на ньому, хоча сонця вистачає, це вже перевірено. Ну, такий е- зовнішній вигляд для реалізації в супермаркеті аж бігом. Ну і доволі приємні смакові властивості, незважаючи, що в тому році було е, ну, не виноградна погода, він достиг е, в Полтаві. Це однозначно. Так що позитивні враження. На наступний рік, я думаю, врожай буде тут більш потужний. Я не думаю, я більш впевнений. Враховуючи те, що було в тому році, я бачив, як він нагрузив себе, то в цьому році трошки відпочине, і наступний рік, дай Бог, знімемо, вам покажемо, як він виглядає під нагрузкою.
Ось такі ці кишмиші. Чудовий виноград, безнасінневий, дуже чудовий смак у всіх трьох. Варто їх садити і вирощувати. Телефони для замовлення саджанців і живців перед вами. Дзвоніть Олександру Гергелю, замовляйте, домовляйтесь, і він може їх вислати новою поштою. А на цьому все. Всім е, здоров'я і до зустрічі в наступному відео. До побачення.